Ви, мабуть, чули про гіпноз. Хтось вважає, що це чарівна таблетка від усіх хвороб. Хтось боїться, що під гіпнозом можна перетворитись на безвольного зомбі. А хтось упевнений, це просто дешеві трюки для сцени. Але що таке гіпноз насправді? Звідки він узявся і як змінював людські долі протягом століть? Щоб зрозуміти, треба повернутися у далеке минуле. Стан, схожий на гіпнотичний транс, описували ще у стародавньому Єгипті понад 4000 років тому. Єгипетські жерці клали людей на кам'яні ложа в храмах сну, запалювали пахощі і тихо шепотіли молитви. Кажуть, у цей момент хворі переставали відчувати біль, а деякі ніби спілкувалися з богами. Подібні практики були в Індії. Там йоги занурювались у медитацію, коли людина годинами не реагувала на зовнішній світ. У Європі першим, хто наважився вивести транс із містики в медицину, був Франц Месмер. У XVIII столітті він придумав концепцію тваринного магнетизму, невидимої рідини, що нібито циркулює в тілі. Месмер водив руками над пацієнтами, торкався їх палицею і запевняв, що це лікує. Його методи стали настільки популярні, що у Парижі вишикувались черги охочих вилікуватись. Французька академія наук створила комісію для перевірки. У ній був навіть Бенджамін Франклін. Висновок був однозначний: жодної магічної рідини немає, усе працює через силу уяви. Невидимі течії, що пронизують усе живе, несуть у собі силу зцілення і гармонії, писав сам Месмер. І хоч він помилявся щодо магнетизму, саме його сеанси започаткували вивчення гіпнотичних станів. Наступним кроком став Джеймс Брейд, шотландський лікар, який увів слово гіпноз. Він помітив, що коли людина довго дивиться на яскравий предмет, її свідомість ніби вимикається. Він садив людину на стілець і просив не відривати погляду від блискучого предмета, зазвичай леза ножиць або кишеньковий годинник. Погляд мав залишатися нерухомим. Вже за кілька хвилин такої концентрації нервова система виснажувалася, повіки тяжіли, дихання сповільнювалося, свідомість тьмяніла, наче людина занурювалась у напівсон. У цьому стані Брейд міг впливати на пам'ять, притуплювати або усувати біль, змінювати фізіологічні реакції. Гіпноз – це не сон, а стан особливої сприйнятливості, що відкриває двері підсвідомості. Так він описував явище. У Франції Жан-Мартен Шарко вивчав гіпноз у пацієнтів із неврозами. Його сеанси нагадували театр: хтось падав у транс, хтось плакав або сміявся без причини.
Саме до Шарко приїхав молодий Зигмунд Фрейд. Спершу Фрейд вірив, що гіпноз здатен звільнити підсвідомі спогади, але пізніше розчарувався. Я відмовився від гіпнозу, зберігши лише те, що пацієнт лежить на кушетці, а я сиджу позаду. Моє завдання – допомогти йому згадати те, що раніше ставало доступним лише під гіпнозом, писав Фрейд. А тепер перенесемося ближче до нас. В Україні гіпноз відомий понад 100 років. У Києві наприкінці 19 століття лікарі проводили публічні гіпнотичні досліди. У радянський період гіпноз застосовували для лікування болю, залежностей і тривожних розладів. Але справжній бум настав у 90-х роках. Анатолій Кашпіровський став символом телевізійного гіпнозу. Вечорами мільйони людей сідали біля екранів, слухали його голос і вірили, що недуги зникнуть. Тоді ж Алан Чумак заряджав воду біля телевізора. Хтось сміявся, інші клялись, що почувалися здоровішими. Я не гіпнотизую людей, я лише створюю умови, за яких вони самі дозволяють собі змінюватися, казав Кашпіровський. У світі відомі й інші гучні історії масового гіпнозу. Американський гіпнотизер Патрік Колінз у 60-му році проводив шоу, де глядачі раптово втрачали свідомість. Після кількох позовів про моральну шкоду подібні вистави заборонили. Ще одна тема – гіпнотичні свідчення в судах. У 80-х роках у США була справа «Піпл проти Ширлі», коли жінка під гіпнозом пригадала обличчя нападника. Адвокати довели, що це результат навіювання. Суд визнав такі свідчення недостовірні, і донині у багатьох країнах будь-які зізнання під гіпнозом не мають юридичної сили. У 90-х у терапевтичних кабінетах почали з'являтися тривожні історії. Під впливом гіпнозу пацієнти згадували сцени сексуального насильства в дитинстві, іноді з деталями, яких не могли знати. Не було доказів, лише сльози, фрагменти образів і глибока віра в те, що це правда. Почалася хвиля судових справ. Людей звинувачували у страшному через спогади, що могли бути не спогадами, а підсвідомими вигадками, навіяними терапевтом. Так виник рух проти так званих відновлених спогадів. Бо гіпноз, як виявилось, не лише відчиняє двері пам'яті, іноді він підсовує туди нові хибні ключі. І тоді руйнуються не лише ілюзії, а й цілі родини.
Гіпноз – це здатність розуму творити реальність із власних очікувань, писав Шарко. Але гіпноз не завжди закінчувався добре. Є зафіксовані випадки, коли людям після сеансів ставало гірше. Наприклад, у Франції в 91-му році пацієнтка після експериментальної гіпнотерапії від депресії потрапила у стан психозу і більше не змогла повернутися до звичного життя. Інша історія, коли у Бельгії людина після гіпнозу почала відчувати нав'язливі ідеї і була госпіталізована. Та у противагу є десятки прикладів, коли гіпноз допомагав змінити долю. Відомі випадки, коли пацієнти позбувались болю, страхів, залежностей. Американські військові після війни у В'єтнамі застосовували гіпнотерапію для подолання травматичних спогадів. В Україні такі методи теж використовують для ветеранів, яким важко заснути і позбутися нічних кошмарів. Протягом ХХ століття спецслужби різних країн активно досліджували можливості гіпнозу як інструменту розвідки, допитів і психологічного контролю. Особливо це стало помітно під час Холодної війни, коли ЦРУ США реалізувало секретний проєкт МК-Ультра – комплекс експериментів із застосування гіпнозу, психотропних речовин та інших методів маніпуляції свідомістю. Мета проекту є створити контрольованих агентів, здатних до виконання завдань без усвідомлення або отримувати інформацію під гіпнотичним впливом. Хоча багато деталей залишаються засекреченими, відомо, що у ході проекту постраждали сотні людей, серед яких добровольці, пацієнти психіатричних клінік і навіть співробітники ЦРУ. Сьогодні гіпноз застосовують у психотерапії, медицині болю, стоматології, але поруч із цим росте індустрія гіпнозу у смартфоні. У маркетплейсах тисяча додатків, що обіцяють швидке схуднення чи зцілення тривоги. Такі аудіо можуть тимчасово заспокоїти, але не замінюють професійну терапію. Як заводять у гіпноз? Все починається з тиші. Повільний рівний голос просить зосередитися на одній точці, маятник, палець чи просто уява. Дихання сповільнюється, вдих, видих. І ось вже тіло розслабляється, думки сповзають у фон. Далі ритмічні повтори. Ти занурюєшся глибше, ще глибше. Настає момент, коли свідомість відпускає контроль. Це індукція. Людина плаває між сном і явою, потім поглиблення стану, сходи вниз, двері в уяві, що відкриваються. І коли людина готова, голос вводить навіювання. Коли ти прокинешся, ця звичка буде здаватися чужою.
Наприкінці м'який вивід. На рахунок 3 ти прокинешся. Очі відкриваються. Здається, ніби нічого й не було, але щось вже не таке, як раніше. І є ще один гіпноз, про який мало хто говорить. Це TikTok і Instagram, де ми гортаємо стрічку годинами, не помічаючи, як зникає час. У чомусь це теж гіпноз, коли увага звужується, а критичність вимикається. Тільки тепер не треба маятника і темної кімнати, достатньо яскравого екрана і нескінчених відео. Гіпноз – це не магія і не трюк. Це здатність людського мозку настільки зосереджуватись, що навіювані образи стають справжніми. Історія гіпнозу – це історія нашої довіри і пошуків легких рішень. Тож, перш ніж довіряти будь-кому, чи то лікарю, чи телевізору, чи екрану телефону, варто подумати, чи я справді цього хочу, чи це просто ще один спосіб уникнути реальності. Якщо вам сподобався наш короткий екскурс, то буду вдячний за лайк чи підписку. А якщо ви були під гіпнозом, чекаю ваші історії в коментарях. Бережіть себе, до зустрічі!